Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Вчора, в спокійний весняний вечір, в самому центрі Києва пролунав вибух. Коли ми з колегами Олегом Ляшком, Ігорем Мосійчуком, Ігорем Луценком, Сергієм Євтушком приїхали туди, то найстрашніше було бачити перелякані очі людей з навколишніх будинків. Вчора, як всі ви знаєте, було скоєно замах на нашого колегу, славного уродженця села Майдан Жовківського району Львівської області Володимира Парасюка. Була кинута граната. Чудом не постраждав наш колега. Чудом не постраждала абсолютно випадкова людина. Простий чоловік з цього будинку, який просто ввечері гуляв зі своєю собакою і потім, схопивши її під мишку, мусив бігти. Починаючи з нового року, це вже третій замах на присутніх у цьому залі народних депутатів. Ми всі пам'ятаємо кинуті гирі в Сергія Рибалку, ми всі пам'ятаємо спалений автомобіль Вікторії Войціцької. А вчора в центрі Києва почали взриватися гранати. І лише чудом, лише Божим промислом наш колега лишився живий. Це не ДНР, не ЛНР, не Крим, не прифронтова зона, це Київ. Скажіть, будь ласка, а що ж буде далі, якщо ми не будемо посилювати заходи безпеки у нашій столиці і скрізь в своїй країні? Що буде далі, якщо замахи на народних депутатів ніхто не розслідує? Що буде далі, якщо сьогодні справу про замах на Володимира Парасюка розслідує Служба безпеки України, хоча Генеральна прокуратура повинна, і я до цього закликаю, в силу того, що в депутата Парасюка є конфлікт інтересів з Службою безпеки України, конкретно через ситуацію з заступником начальника відділу К генералом Пісним, то Генеральна прокуратура повинна передати звітність справи замаху на Володимира Парасюка з Служби безпеки України в Національну поліцію. І саме Національна поліція має розслідувати цей кричущий злочин, аби уникнути конфлікту інтересів. І найголовніше, шановні колеги, дуже правильно писав Мартін Німьоллер, що коли вони прийшли за соціал-демократами, я лишився байдужий, бо я не був соціал-демократом. А коли прийшли за мною, мене не було захистити. Це сором тут присутнім, те, що одиниці з вас не лишилися байдужими, не лишаються, коли в наших колег кидають гранати, коли їм палять автомобілі, коли їм кидають гирі в машину, коли їхньому життю загрожує небезпека. Якщо суспільство, починаючи з Верховної Ради, буде ковтати такі ситуації, ми самі провокуємо подальший терор.